Здоровенькі були! Ну що ж, настав час підводити підсумки нашого сліпого тестування двох смартфонів Samsung Galaxy S двадцять три Ultra та iPhone п'ятнадцять Pro Max. Якщо ви вперше на нашому каналі, то, по-перше, підпишіться, щоб бути з нами. По-друге, зараз поясню, що зараз буде відбуватись. Тиждень тому я запустив це сліпе тестування у телеграм-каналі, посилання буде в описі. Я зробив по двадцять шість фотографій на кожен з цих смартфонів та по чотири відео та запропонував спільноті, підписникам проголосувати, яка фотографія вам подобається більше всього. Прикол у тому, що всі ці фотографії були перемішані та не підписані. Тобто люди голосували, не зная, де який смартфон. Тож це така суб'єктивна думка, але суб'єктивна думка великої кількості людей. Там більше двох тисяч чотирьохсот голосів. Це дуже цікаво, тому що коли ви дивитесь звичайні порівняння, ви слухаєте думку однієї людини. А зараз ми подивимось, що думає спільнота. Ну що ж, відос буде, напевно, дуже довгим, тому заварюйте чайчик, сідайте зручніше, нумо починати. Перша пара фотографій. Більшість проголосувала за фотку ліворуч, тому що, ну, я так вважаю, тому що вона світліша. Е, якщо я теж вважаю, що фотка ліворуч вийшла, скажімо так, більш смачна, ніж фотка праворуч. Але якщо ми приблизимо ось так от, то можна побачити, що фотка ліворуч, вона занадто контрастна. Праворуч вона більш правильна, хоча й більш темна. Та особливо ця зайва контрастність помітна по морю. Праворуч море виглядає краще, ніж ліворуч. Ну, мені так здається. Але більшість проголосувала за фотографію ліворуч. Ліворуч у нас Samsung, праворуч iPhone, Samsung, так сказати, починає рахунок. Наступна пара, фото зроблено на привозі. Якщо подивитись загально, то мало помітно, у чому різниця. Якщо ми будемо трошки ось так наближати цю фотографію, то можна побачити, що фотка праворуч набагато більш деталізована, вона більш контрастна, але тут я не можу сказати, що це зайве, тому що тут купа всього мілкого такого, та все ж таки праворуч вона виглядає краще. Ще хочу додати, що на фотографії ліворуч дуже маленька глибина різкості, тому все, що знаходиться ось тут в різкості, все, що тут, воно таке начебто розмите. Це прикольний ефект, але якщо все ж таки порівнювати ось так загальне враження, то фотка праворуч краще. Праворуч у нас знаходиться знову Samsung. Наступна фотографія. З першого погляду непомітна різниця, але праворуч фотка більш контрастна, і мені, та й, до речі, вам більше подобається фотка праворуч. Вона набрала сімдесят три голоси, тому що вона не, не, не так пересвідчена, як фотка ліворуч. Ліворуч у нас Samsung, праворуч у нас iPhone. Все ж таки iPhone е, теж відкриває рахунок. Четверта фотографія. Тут різниця, ну, реально мінімальна, вона тільки в асфальті. Праворуч він темніше, ліворуч він світліше. Більшість проголосувала саме за більш світлий асфальт. Я теж так вважаю. Фотографія ліворуч зроблена на iPhone, праворуч на Samsung. Мені було дуже цікаво, як ви проголосуєте за цю пару фотографій, тому що якщо дивитись загально, то ліворуч більш контрастний пісок вийшов, та мені чомусь здавалось, що більшість проголосує саме за фотку ліворуч. Але особисто мені більше подобається те, що я бачу праворуч. Пояснюю чому. Це я фотографував на закаті, та, знаєте, ось цей закатна е, жовтизна, та навіть там такий дуже крутий захід сонця був, вона навіть аж червоним віддавала. Та те, як передані кольори на фотографії, мені більш подобається, як це виглядає праворуч. Ця фотографія праворуч, вона зроблена на iPhone, ліворуч на Samsung. Ще я хочу додати на цій фотографії, я вже їх, звісно, дивився, я побачив, що тут занадто воно якось шумно. Ну, окрім того, що воно занадто контрастно, пісок, ну, типу, це реально вже занадто, на мою думку. Тут ще є шум, тут його немає. Та окремо хочу зазначити небо, яке набагато краще виглядає праворуч. Це фотографія, це таке дуже <laughs> швидке порівняння, тому що е, загально е, вони дуже схожі, але є дуже суттєва різниця. Вона, вона у дереві. Ну, тому що ліворуч ми практично не бачимо фактуру дерева, праворуч ми її бачимо. Та фотографія, загальне враження краще від е, фотки, яка праворуч. Вона зроблена на Samsung, е, iPhone тут фото ліворуч. Дитячий майданчик. Тут е, не буду довго говорити. Сходинки у житті червоного кольору. Не рожевого, не так, як на фотографії, яка знаходиться праворуч. Вам також більше сподобався, сподобався результат ліворуч. Він зроблений на iPhone, праворуч фотографія зроблена на Samsung. Їжа, їжа, їжа. Сподіваюсь, ви зараз щось їсте, бо салат грецький. Мені більше подобається, як виглядає він ліворуч. Він такий прям, знаєте, готовий, щоб публікуватись у Instagram. Та тут на фотографії ліворуч краще деталізація, якщо придивитися ось тут на цибульку, то вона краще виглядає ліворуч. Ну і томати, і салат, ну коротше, сто відсотків фотка ліворуч, вона прикольніше.
Ви теж так вважаєте. Тож, ліворуч в нас Samsung, праворуч в нас iPhone. Ще одна фотографія з того самого закату, яку ми вже дивилися цю локацію. Тут е, дуже важка ситуація, на мою думку, тому що більшість проголосувала за фотографію ліворуч. Особисто я проголосував за фотографію праворуч. Я пояснюю, чому. Сонце, так, краще виглядає ліворуч. Напевно, саме тому більшість проголосувала за фотку ліворуч. Тут круто проработано небо, мені подобається. Праворуч воно таке більш блекле. Та каміння. Праворуч може здатися, що я забув протерти об'єктив. До речі, усі фотографії, перед кожною фотографією я протирав об'єктив. Тобто тут е, нема такого жодної фотографії, там, де брудна оптика. Тут знизу, ось якщо подивитись, е, така як димка. Ну, я не знаю, як правильно це сказати. Мені воно прям дуже подобається. Тут воно таке, ну, я не знаю, виглядає більш плоским. Тут вона якось йде по центру, ця димка, розсіюється по бокам, ну, начебто якийсь ефект був застосований. Чи може якось я вже в Lightroom цю фотографію обробив. Та знаєте, що ще цікаво? Якщо ось так приблизити, то, ну, я вибачаюсь, але то, як виглядають каміння праворуч та як виглядають ліворуч, ну, це прям велика різниця. Ну, дивитись, ось, ось це та ось це. Ну, ось це виглядає прям круто кінематографічно. Це, на мою думку. Но більшість людей проголосувала за фотку ліворуч, тож більшості подобається фотографія на Samsung. Праворуч знаходиться iPhone. Я дуже сподіваюся, що ви не будете писати у коментарях, що я там якось виправдовую iPhone. Ні, я е, зараз я от ось вам говорю, це все дуже суб'єктивно, прям максимально суб'єктивно. І на цьому прикладі мені реально більше подобається, як зняв iPhone. Навіть незважаючи на те, що він повністю запоров сонце. Ну, реально, каміння просто муа. Дитячий майданчик, знову ж таки, тут можна вже догадатись, на який смартфон зроблена яка фотографія, тому що Samsung всюди робить більш контрастні фотографії. Мені більше подобається те, що я бачу ліворуч, тому що пісок, він більш схожий на те, як він виглядав насправді. Незважаючи на те, що тут є трошки шуму, тут його немає, але насправді золотої середини немає, тому що сама ось ця горка, вона не така відполірована, як робить Samsung. Вона не така, як на iPhone, і не така, як на Samsung. Ну, тобто тут на вкус та колір фломастери різні. Мені більше подобається фотка ліворуч, тому що менш контрастно та більш, скажімо так, натурально. Ви проголосували так само, ліворуч у нас iPhone, праворуч Samsung. Це, до речі, була остання фотографія, яка була зроблена в звичайному режимі при гарному освітленні. Тож можемо зробити невеличкі підсумки. Samsung набрав е, за ці десять фото чотириста сорок п'ять балів, iPhone е, набрав чотириста дев'яносто дев'ять балів, що там на трошки ніж на п'ятдесят більше. Тож у звичайному режимі, по, е, на думку спільноти, краще фотографує iPhone. Але це ще не все. Тому давайте рухатись далі та дивитись ночні фотографії. Чесно кажучи, коли викладав ці фотографії у телеграм-канал, я був впевнений, що більшість проголосує за фотографію, яка знаходиться ліворуч. Я пояснюю чому. Тому що ось тут, якщо нічого не приближати, просто ось так подивитись зараз на ці фотографії, то тут дерево якби є повністю, а тут дерево, е, ну, тільки половина дерева. Але якщо подивитись на ось цю ділянку ліворуч та на ось цю ділянку праворуч, то я вибачаюсь, яка велика різниця. Подивіться, як асфальт виглядає ось тут і як асфальт виглядає ось тут. Ось тут. Ну, реально, е, краща деталізація все ж таки на фотографії праворуч. Та й само дерево, якщо ми будемо ось так приближати, то тут листя, вони такі трошки заблюрені, тут вони прям чіткі. Але можна побачити на усе дерево. Тож я вважав, що ви проголосуєте за фотку, яка знаходиться ліворуч, а більшість проголосувала все ж таки за фотку, яка знаходиться праворуч. Ліворуч у нас Samsung, праворуч у нас iPhone. Ось ця фотографія дуже складна для телефону, тому що десь темно, десь дуже світло, зірки, небо, море, ну, реально дуже важко. Давайте подивимося на ось цю область. Тут її немає. Тут вона є. Якщо дивитись на море, то тут воно виглядає, на мою думку, краще. Сонце, ой, <laughs> вибачаюсь, місяць. Тут можна побачити його, можна навіть побачити, що він не повний. Тут просто якась біла пляма. Тож, я голосую за фотографію, яка знаходиться праворуч. Ви голосуєте за фотографію, більшість голосує за фотографію, яка знаходиться ліворуч. Не знаю чому, але ось так. Більшість голосує так. Ліворуч у нас знаходиться iPhone, праворуч у нас знаходиться Samsung. Цю фотографію можна дуже довго не розглядати, тому що праворуч ми бачимо зірки, тут ми не бачимо їх, тут ми бачимо асфальт. Я навіть трошки ось так приближу. Ось так. Тут цього асфальту якось е, практично немає. Море, воно таке, як у димці, тому що була досить велика витримка, та і взагалі само дерево теж більш деталізовано праворуч. Тож більшість проголосувала саме за цю фотографію. Це фотографія праворуч iPhone, ліворуч Samsung. Дитячий майданчик. Тут прям такий, ну, величезний розрив у голосах. Я, чесно кажучи, думав, що буде менший. Я розумію, чому проголосували більшість за фотку праворуч, тому що вона більш контрастна. Тут немає пересвіту на ось цьому майданчику. Особливо тут можна побачити ось на цій ділянці. Дитина розмазана що там, що там. Тут краще виглядає більш деталей у деревині та більш деталізоване каміння. Праворуч фотографія на iPhone, ліворуч фотографія на Samsung. Остання нічна фотографія. Тут досить важко обрати, яка фотка краще. Більшість проголосувала за фотографії, за фотографію ліворуч. Я теж так вважаю, тому що краще небо, праворуч з'явились якісь артефакти. Ліворуч ми можемо побачити, побачити незначну кількість зірочок. Якщо приблизити, наблизити, вибачаюсь, то мені здається, що гілки цієї сосни виглядають краще ліворуч. Хоча колір більш схожий на те, як було насправді, праворуч. Але це, ну, не знаю, якось загальне враження, знаєте, ось від фотографії мені якось подобається все ж таки те, що я бачу ліворуч. Ну, так вважає більшість, і ліворуч в нас фотографія з iPhone, праворуч, відповідно, Samsung. Це була остання нічна фотографія, тож можна підвести підсумки по нічної фотозйомці. Samsung набирає загально сто одинадцять балів, iPhone набирає двісті дев'яносто три бали. Ну, а далі ми будемо дивитися на зум фотографії, та там ще, ще цікавіше, ніж нічні. Справа у тому, що я дуже довго питався зрозуміти, як порівняти зум-об'єктиви на цих двох, смар- двох смартфонах. Вся справа у тому, що на Samsung оптичний зум десять ікс, а на iPhone п'ять ікс. Та коли ти знімаєш на iPhone десять ікс, це виглядає, якість цієї зйомки, вона гірше, ніж фотографувати у п'ять ікс, тому що це буде гібридний зум. Те ж саме на Samsung. Він гарно фотографує в десять ікс, але якщо фотографувати у п'ять ікс, то це буде теж гібридний зум. Дуже важко зробити прям порівняння цих двох смартфонів. Але я зробив так: три фотографії на десять ікс на, на оба смартфона, на обидва, та по дві фотографії на у п'ять ікс. Тож давайте подивимось, що в мене вийшло. Перша фотографія, вона зроблена у п'ять ікс. Більшість проголосувала за фотографію, яка знаходиться праворуч. Знову ж таки, вона менш контрастна та вона сто відсотків більш деталізована. Та це фотографія з iPhone. Тому що п'ять ікс, те, що я говорив, п'ять ікс буде краще на iPhone, десять ікс буде <laughs> краще на Samsung, але давайте дивитись далі. Просто неможливо не сфотографувати місяць на Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Я зараз не хочу навіть нічого розповідати про те, що там Samsung домальовує місяць, що можна сфотографувати там просто білий, біле коло, та він домалює, що це місяць. Давайте так, ми фотографували при однакових умовах місяць, де виглядає краще. Мені теж, як і вам, подобається фотографія, яка знаходиться праворуч. Це фотографія з Samsung. Ну, так. Наскільки там місяць цей реальний, ну ось давайте подивимось. Ось я максимально, там, наскільки це можливо, приблизив на Samsung та на iPhone. Ну, текстура така сама. Чому б ні? Наступна фотографія прям, ну, дуже важка. Це десять ікс. Як ви розумієте, з того, що деталізація навіть без приближення краще ліворуч. Я не буду зараз е, дуже довго відтягувати цей момент. Ліворуч знаходиться фотографія Samsung, праворуч iPhone. Так, тут на цій фотографії краще вийшла ось ця ділянка, тут можна побачити каміння, тут їх якось щось взагалі немає. Більшість людей проголосувала, та я особисто проголосував за фотографію ліворуч, тому що тут більше інформації. Але е, насправді колір неба був такий, як праворуч. Ну реально, тут воно якесь сірувате. Це, це неправда. Воно було ось таке. Жовте, жовто-червоне, навіть якесь таке помаранчеве. Тому кольори мені подобаються тут, але голосую я так само, як ви, за фотографію ліворуч, тому що там просто більше деталей. Наступна фотографія. Небо краще ліворуч, загальна експозиція краще ліворуч, воно не перес... не, ну, не має ніяких пересвітів. Якщо наближати, ну, як ви розумієте, це п'ять ікс зум, тож ліворуч iPhone, праворуч Samsung, подивіться. Тут навіть можна прочитати, що написано на табличці. Тут не можна прочитати. Ну, <laughs> що тут коментувати? Фотографія ліворуч, звісно, сто відсотків краще. Остання зум-фотографія – це десять ікс. Мені більше подобається, як ліворуч вийшла ось ця ділянка. Тут можна побачити прям фактуру трави. Тут не можна її побачити. Мені подобається, як вийшло небо ліворуч. Тут якось його немає. Ну і, звісно, деталізація. Ну, як ви розумієте, ліворуч у нас Samsung, праворуч iPhone. Ліворуч кращі деталі. Ну, тут довго щось розповідати, думаю, не потрібно.
Ліворуч Samsung, праворуч iPhone. Це були усі зум фотографії. Samsung набрав у цьому тесті двісті тридцять дев'ять балів, iPhone набрав сто сорок два бали. Що я хочу ще додати, порівняння зум досить важка річ. Якщо ще раз подивитись те, що я вам зараз розповідав, фотографії, які зроблені у п'ять ікс, вони краще на iPhone. Ці фотографії, які фотографії зроблені на десять ікс, вони краще на Samsung. Тому що у Samsung оптичне приближення десять ікс, у iPhone п'ять ікс. Та телефон краще фотографує на той об'єктив, який, який в нього має оптичне приближення. Ну, все доволі логічно. Тому, якщо вам потрібен великий зум, це Samsung. Якщо вам потрібен менш великий зум, але все ж таки зум п'ять ікс, то краще iPhone. Все дуже легко. Далі в нас портрети. Та я відразу говорю, що є один нюанс. Samsung фотографує портрети у приближенні два ікс, iPhone фотографує портрети у приближенні п'ять ікс. Можна фотографувати ще в один ікс на обидва смартфони, але мені все ж таки здається, та це, <laughs> це факт, портрети краще виглядають з приближенням, тому що так більш правильна геометрія обличчя виходить. Тут мені сто відсотків більше подобається, як виглядає фотографія ліворуч, тому що на фотографії ліворуч є об'єм на обличчя. Ну, тобто тут є тінь, тут є світла ділянка, є темна ділянка, це виглядає прикольно. Фотографія праворуч, вона більш плоска. Ви вважаєте так само, фотографія ліворуч це зроблено на Samsung, праворуч зроблено на iPhone. Наступна фотографія, та ось тут той об'єм, який я бачу праворуч, він якийсь дивний, чесно кажучи, та дуже дивний колір обличчя. Тому мені та й вам більше подобається фотографія, яка знаходиться ліворуч. Та і взагалі, якщо дивитись на деталі, то деталі ліворуч набагато більше. Ну і мені подобається, як виглядає обличчя більше саме ліворуч. Це фотографія на iPhone, праворуч у нас фотографія на Samsung. Далі я експериментував з портретним режимом з об'єктами. Мені більше подобається фотографія, яка знаходиться праворуч. Хоча, це якщо загально дивитись, хоча температура ось більш така тепла, жовтенька, мені більш подобається на фотці ліворуч. Але я не можу е, простити ось це. Ось ця ділянка на телефоні праворуч, е, ось ця, ну, просто е, супер круто е, обрізан задній фон. Ну, прям, прям, прям дуже круто. Тут щось воно якось, е, щось пішло не так. Е, ліворуч у нас фотографія на iPhone, праворуч у нас фотографія на Samsung. Остання портретна фотографія, тут сто відсотків краще та фотка, яка знаходиться праворуч, тому що вона така більш контрастна, але не занадто. Та, ну, подивіться на текстуру, на фактуру праворуч та фактуру ліворуч. Ну, тут сто відсотків кращий результат Праворуч це iPhone та ліворуч в нас Samsung. Тож, якщо підвести підсумки по портретам, то Samsung набирає сто двадцять вісім балів, а iPhone набирає сто сімдесят два бали. Ну а ми рухаємося далі, будемо дивитися на селфачі. Перший селфач та думка моя та думка спільноти відрізняються. Тому що більшість проголосувала за фотографію праворуч. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію чому. Можливо, тому що там деталізація більше чи що. Ну, я не знаю. Більшість проголосувала за фотку праворуч. Я вважаю, що краще фотографія ліворуч, тому що мені подобається скінтон, те, як виглядає моє обличчя, колір обличчя. Тут е, якийсь трошки пересвіт праворуч. Та подивіться на монітор, ось на цю е, японську, японський іерогліф. На фотки ліворуч е, він нормально вийшов, тут він якийсь е, занадто пересвічений. Ліворуч у нас фотографія на iPhone, праворуч на Samsung. Ще один селфач, та у нас знову ж таки з вами чомусь дуже різна думка, тому що ви проголосували за фотографію, яка знаходиться ліворуч, я не розумію чого. Тому що подивіться на дерево ось тут, на дерево, на будинок, на землю, на небо. Ось, коротше, уся ця от ділянка, ну, праворуч вона круто виглядає. Тут вона якась блідна. Дивіться на колір цього балахону. Тут він такий, як у житті, тут він якийсь блідний. Не знаю, чомусь ви проголосували за фотографію ось цю, яка зроблена на Samsung. Хоча мені здається, що це навіть не суб'єктивно, а об'єктивно. Ось ця фотографія виглядає краще. Але ось це сліпе тестування, не завжди те, що об'єктивно краще, подобається більшості. Якось так. Тож, якщо підвести результати по цим селфі, Samsung набирає дев'яносто дев'ять балів, iPhone набирає п'ятдесят чотири бали. Та це єдиний пункт, з, от, з яким я з вами не згоден. Мені здається, що iPhone все ж таки селфі робить краще. Але це суб'єктивна моя думка. Давайте дивитись відоси. Перше відео. Хочу зазначити, що праворуч занадто високий контраст, ліворуч картинка виглядає більш м'якою, та мені сто відсотків більше подобається, як виглядає це все ліворуч. Плюс я поставлю паузу, мені набагато більше подобається, як вийшло небо. Воно більш схоже на те, що було насправді. Ви пам'ятаєте, я вам показував фотографії, це було зроблено, ось я робив фотографії, потім відео. Ось на фотографіях наскільки воно було червоне. І ліворуч воно теж не на сто відсотків передає то, як було насправді, але воно ближче до реальності, ніж фотографія, яка знаходиться, ой, відео, яке знаходиться праворуч. Ви, напевно, голосували так само мислячи. Ліворуч знаходиться відео на iPhone знято, праворуч знаходиться знято відео на Samsung. Наступне відео, в якому я хотів порівняти стабілізацію взагалі. Я, до речі, я ніде не писав, що саме, на що саме вам потрібно звернути увагу, тому що це е, сліпе тестування. Тут взагалі треба було дивитись на стабілізацію. Та е, вона, за виключенням ось цього такого ривка першого, мені здається, що краще праворуч. Ну, не знаю. Е, контрастність краще праворуч, тому що е, ліворуч щось блікло таке. Та деталізація сто відсотків краще праворуч, небо краще праворуч. Ну, коротше, ви зі мною згодні, е, проголосували більшість за те, що ми бачимо праворуч. Це зроблено на iPhone, ліворуч зроблено на Samsung. Зйомка відео при поганому освітленні виглядає це ось так. Е, мені більш подобаються кольори, якщо чесно, мені більш подобаються ліворуч, вони більш теплі. Там е- гірлянди такі, що воно реально картинка, вона більш тепла, ніж е- вийшло на відео праворуч. Але більшість все ж таки проголосувала за відео праворуч, е- тому що, напевно, там більше деталей та краща стабілізація. Відео ліворуч знято на Samsung, відео праворуч знято на iPhone. Та останнє відео, ще одне таке е, закатне. Е, тут, я думаю, теж зрозуміло, е, чому більшість проголосувала за те, що ми бачимо ліворуч. Краще небо тільки що було на закаті, краще сонце, більш тепла картинка, е, немає занадто контрасту, як праворуч, особливо зараз можна подивитися на дитячому майданчику, е, наскільки контрастний він праворуч і наскільки він приємний, такий м'якенький, причому що деталізований ліворуч. Ви вважаєте так само, більшість проголосувала за ем, відео, яке знаходиться ліворуч, це знято на iPhone. Тож, якщо підвести підсумки по відеозйомці, то Samsung набирає шістдесят дев'ять балів, iPhone набирає сто п'ятдесят вісім балів. Що ж, які висновки можна зробити? Все дуже суб'єктивно. Тому що, ну, якщо робити об'єктивне якесь порівняння, то це не завжди відповідає дійсності. Та люди обирають не, не завжди, е, придивляючись до деталі, там, де яка контрастність, де там е, е, більша деталізація. Це не так працює. Люди дивляться, о, ось це прикольно, ось це там відразу можна кудись викласти, а це там не можна викласти, воно там не так прикольно виглядає.
Тож, який висновок з цього всього можна зробити? Ну, напевно, якщо ви фотографуєте для себе, то обирайте те, що вам більше подобається. Якщо ви фотографуєте так, щоб викладати це у соціальні мережі та м, отримувати більшу, більшу кількість лайків, е, то треба, напевно, обирати те, що подобається більшості людей. Ну, а що подобається більшості людей? Нагадую, загальна кількість балів, яку забрав, набрав Samsung Galaxy S двадцять три Ultra, тисяча дев'яносто один бал. iPhone набрав тисячу триста вісімнадцять балів. Но там теж ви пам'ятаєте, що є різні категорії. Samsung взяв перемогу у зумі та у селфі. iPhone краще більше сподобався у звичайному режимі, у нічному режимі, у портреті та у зйомці відео. Тож, робіть висновки самі, самі та пишіть про це у коментарях, що ви думаєте про це все. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, що вам сподобався такий формат. Усім дякую за те, що пройшли це сліпе тестування. Це відео ми робили прям усі разом. Та мені дійсно дуже приємно, що так багато людей відгукнулись та проголосували. Усім дякую за увагу, мирного неба та слава Україні! До побачення!